Цей вид був вперше відкритим і описаний вченими у дві тисячі десятому році і названий на честь відомого персонажа роману Едгара Райса Берроуза. А також етимологія назви виду пов'язана з назвою селища Тарзанвіль, яке і розташоване поблизу того місця, де був знайдений цей вид. Вид хамелеонів, який був знайдений не так то й давно, вже знаходиться на межі зникнення. Сьогодні ми поспілкуємося про хамелеона Тарзана і що сприяє зникненню цього виду. Ви на каналі N.Ivanets, і ми починаємо. Довжина хамелеона Тарзана становить від одинадцяти до п'ятнадцяти сантиметрів. При цьому хвіст становить половину всієї довжини. Цей вид не найбільший, але й не найменший порівняно з іншими видами. Адже найбільший вид становить шістдесят вісім сантиметрів, і це Фурцифер аусталетті, а найменший вид Брокезія мікра може сягати до двох сантиметрів. Та більшість видів в середньому довжиною до тридцяти сантиметрів. Зверніть увагу на голову. На відміну від інших представників свого роду, у них практично відсутній гребінь. Голова в нього пласка. Ця особливість більше помітна у самців. Очі рептилії можуть обертатися і фіксуватися незалежно один від одного. Тобто хамелеони мають можливість бачити різні предмети з різних сторін від себе одночасно. Ця особливість наділяє його оглядом на триста шістдесят градусів. Виявивши здобич, очі хамелеона можуть бути сфокусовані в одному напрямку. Барабанної перетинки не мають, але це не означає, що ця тварина повністю глуха. Звуки в діапазоні від двохсот до шістсот герц хамелеони чути в цілому можуть. Хвіст тонкий та чіпкий, допомагає тварині в пересуванні. Згідно з досліджень вченими, хамелеони використовують свій хвіст як ціпок. Кінцівки добре розвинені, довгі і п'ятипалі. Схожі на клешні, так як пальці об'єднані в пласкі секції по два-три пальці. На кінцівках є кігті, що полегшує лазіння по поверхнях. Забарвлення яскраво-зелене. Та у самців на голові та з боків є світло-коричневі плями. При знервованому стані у тварини на тілі з'являються жовті смуги, а сам хамелеон може ставати і зовсім жовтим. Таку реакцію можуть викликати зміна температури, вологи, світла, голод, спрага і навіть роздратування. Хамелеони – хижаки. Харчуються комахами, захоплюючи здобич довгим еластичним язиком, на кінці якого є присоска. І ще факт, який може трохи шокувати. Хамелеони – канібали. Більшість видів. Нерідко їх жертвами стають молоді хамелеони. Як правило, канібалізм практикують саме самці. Як і більшість видів цього роду, хамелеон яйцекладний. Самиця зазвичай відкладає до п'яти яєць у невелику ямку в м'якій вологій землі. Зробивши кладку, самиця повертається на дерево. Дитинчата з моменту вилуплення мамою не доглядаються. Вони з народження піклуються про себе самі. Спочатку вони ховаються в густій високій траві.
а згодом, подорослішавши, піднімаються на дерева та кущі. Цей вид полюбляє тропічні ліси, а також нерідко зустрічається в горах на висоті дев'ятсот метрів над рівнем моря на острові Мадагаскар. Точна кількість особин хамелеона Тарзана невідома, але мені зустрічалися дані, що налічується близько ста особин. Вчені, що відкрили цей вид, назвали його на честь літературного персонажа Тарзана в надії, що завдяки цьому відомому імені громадськість зверне увагу на дійсно зникаючий вид і територію його проживання. А що ж не так з територією? Гадаю, у вас виникло таке питання, так само, як і в мене. Про цей вид вкрай мало інформації. У пошуках причин вимирання цього виду я знайшла статтю, в якій йшлося про вирубку лісів на острові Мадагаскар. Насправді ситуація катастрофічна. Місцева влада і поліція надто корумповані і тому безсилі, щоб зупинити незаконну вирубку лісів. Місцеві працівники одного з національних парків, що спробували боротися з цією проблемою, з цим злочином, стали жертвами насильства та залякані. Масштабна незаконна вирубка лісів змусила ЮНЕСКО звернути увагу на проблеми Мадагаскару. В результаті вирубки і випалювання лісу під сільськогосподарську діяльність, починаючи з другої половини двадцятого сторіччя і до сьогодення, знищено біля вісімдесяти відсотків лісового покриву острова. У підсумку хочу додати, що знищення лісу – це одна із глобальних і катастрофічних проблем сьогодення. Вирубка лісів означає не тільки винищення флори і фауни, це прямий шлях до глобального потепління, а також винищення всього людства. Діліться своєю думкою в коментарях. Також пишіть, який факт про хамелеонів вам сподобався найбільше. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалося це відео. Підпишіться і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нове. Попереду ще багато цікавого. З вами була Ніна. До зустрічі. Цьомкі-бомкі.